Дорогі жінки, викладачі, дівчата і вся прекрасна половина людства.
Любі дами, дорогі вчителі та кохані дівчата.
Шановні наші жінки, дівчата, одногрупниці, подруги.
Шановні наші викладачки та найпрекрасніші студентки.
Найкрасивіші, найчарівніші, наймиліші жінки, дівчата, викладачі Кременецької академії і коледжу.
Дорогі наші красуні, вітаємо вас з цим прекрасним весняним днем.
Дорогі наші дівчата, жінки, матусі, бабусі, вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем.
Вітаємо вас із святом, яке ви чекали цілий рік.
Вітаємо вас з вашим найбажанішим днем 8 березня.
Вітаємо вас з 8 березнем, святом, з якого дійсно починається весна.
Вітаємо вас з найочікуванішим святом всіх жінок.
Вітаю вас з Міжнародним днем жінок 8 березня.
Дорогі дівчата, бажаю вам усієї душі здійснення ваших повсякденних надій і мрій. Хай кожен день вашого життя буде світлим і радісним.
Бажаю, щоб кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, з передчуттям радості та з коханою людиною.
Від усієї душі вам бажаю наснаги, щастя, усмішок кожен день, щоб ваш день був кожен, як цей 8 березня, щоб хлопці не забували радувати вас не тільки раз в рік, а постійно, завжди. Ви для нас наснага, ви радуєте нас, ви надихаєте нас. Ми бажаємо вам всього самого найкращого, здійснення ваших мрій, здійснення ваших самих потаємних таких побажань. І надіюся, ми для вас все зробимо, щоб ви були щасливими.
Бажаємо, щоб вас ніколи не оминала турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових творчих успіхів і життєвих перемог. Будьте коханими і кохайте, а ми, чоловіки, робитимемо все, щоб ви почувалися щасливими.
Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у навчанні та кар'єрного росту.
Від всієї душі бажаю вам здійснення всіх життєвих планів, надій і мрій. Нехай кожен день вашого життя буде світлим і сонячним. Дарує кожен день радість творчого натхнення, приємні несподіванки і душевний комфорт.
Бажаємо, щоб цей день для вас був незабутнім. Нехай ваші принці на білому коні віддають всі свої сили на те, щоб ваше свято пройшло ідеально.
Бажаємо вам здоров'я, нових професійних досягнень і глибокої поваги колег-чоловіків. Нехай приязно світить вам весняне сонце і зігрівають веселі усмішки оточуючих вас людей.
Хочу побажати Божого благословіння, тому що якщо нас Господь буде благословляти, то ми проживемо це життя весело, ясно. Бажаю вам, щоб кожен день, який ви будете зустрічати, вітав вас усмішкою, сонячними промінчиками, і щоб ви насолоджувалися цим життям Від щирого серця. Ви цього заслуговуєте. Я цього вам раджу, бажаю, і ми даємо вам слово від цієї чоловічої сторони, частини людства, що ми вам будемо в цьому допомагати. Ми любимо вас.
Бажаємо, щоб ваші кохані чоловіки засипали вас компліментами і робили так, щоб ваша усмішка не зникала з тих прекрасних облич.
Бажаємо вам, щоб увесь світ був біля ваших ніг, і нехай пелюстки троянд осипають вас удень і вночі.
Бажаю вам величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди.